Слава Ісусу Христу, люди добрі! Хочу знов сі пожалувати вам. А дим рік не йшов на ту рибу. Рік не йшов, купував у склепі, в магазині, жарив, тушив, їв, мав рибу, гроші не тратив. Покортіло мене через рік неньки знов піти. Пішов я в магазин, накупив сі того всякого гімна того, то таке все дороге, якісь каші, люди добрі. Та де хтось таке колись видів, щоб на рибу купувати, розумієте, якісь каші, та ще якусь біду, та ще якусь. Та колись, курва, макуху в колгоспі вкрав ведро черу, кинув у воду, мой, вся риба там. Ловиш, гуску зловив, пір'я вискубав, зробив поплавок, кусок якоїсь жилки, нитки, якби гачок був. А може і з скрепки було гачок зробити. Йой, і кигаєш рибу, і кигаєш, кусок хліба в кишеню. Черваків копав. Я, курва, тепер червака не можу знайти. Я пів перед хати скопав. Всі плитки попідіймав, бруківку, ні під бруківку, ні під плитку. Ніде нема червака. Це, курва, щось зробили, бо вони в магазині продають черваки. Світ такого ще не видів би в селі. Я в місті йшов і червака купував. Це качка копнула. Ну і чуєте, прийшов на ту рибу, люди. Що я вже, мені вже руки сині, вже гачок забив собі і в ніс, і в вухо. Щось і мені путає. Погода файна, хвилька, лиш клювати, дав їй таких, розумієте, переправ приманок, щоби сам їв. А воно, курва, не хоче навіть дивитися в мій бік. Навіть ні разу нічого не зашевелилося, люди добрі. Ну що за холера, га? Гімно в мені, курва, кипить з цю рибалку. Воно кидається, видите, як воно кидається, кілько його є, воно ходить, вона виходить, дивиться на мене і сміється з мене попід берег, розумієте? Сміється мені в очі з такого рибака. Ой, курва, знов рік не буду йти на рибу. Бувайте, люди, том висповідав вам душу, та й легше стало.